Виконуємо номер 2.5 із підручника Геометрія 8 та номер 6.5 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Один з кутів паралелограма дорівнює 50 градусів. Знайдіть інші його кути. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD паралелограм, кут А 50 градусів. Потрібно знайти кути Б, С і Д. Кути А і Б у нас сусідні. За властивостями паралелограма сума будь-яких двох сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Отже, щоб знайти кут Б, треба від 180 відняти градусну міру кута А. Із властивості паралелограма кут Б дорівнює 180 відняти кут А і дорівнює 180 відняти 50 дорівнює 130 градусів. Для знаходження кутів С і Д ми використаємо ще одну властивість паралелограма. У паралелограма протилежні кути рівні. За властивістю паралелограма, я запишу її в дужках, у паралелограма протилежні кути рівні. І записую, що кут С дорівнює куту А дорівнює 50 градусів, а кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 130 градусів. І записуємо відповідь. Кут Б у нас 130 градусів, кут С 50 градусів і кут Д 130 градусів. Номер 2.5 із підручника Геометрія 8 та 6.5 із підручника Математика 8 виконано.